Добрий день. Починаємо перевірку нашого домашнього завдання, але ви бачите, що, що у нас задачі е, трохи різняться від тих, які були на початку теми, там навіть були трохи складніші, але зараз бажано не е, помилятися, тому що е, тут є деякі підводні камінці, камінці, щоб ви на них не, від них не спотикались, скажімо так. Добре, давайте будемо рухатися вперед. Перша задача двадцять три сім. Частинка перемістилася в електростатичному полі з точки з потенціалом десять вольт у точку з потенціалом п'ятнадцять вольт. Збільшилася чи зменшилася швидкість руху цієї частинки. Розгляньте два випадки. Заряд частинки позитивний, заряд частинки негативний. Давайте розбиратися, в чому різниця в даній задачі. Ну, по-перше, у нас є два потенціала. Початковий потенціал десять вольт, кінцевий потенціал п'ятнадцять вольт. Але це у нас два положення. І знайти нам потрібна швидкість. Зрозуміло, що ми відразу записуємо формулу роботи електричного поля, але я звертаю вашу увагу, ми сьогодні на уроці це розбирали. Робота буде дорівнювати заряд умножить на різницю потенціалів. Різниця потенціалів – це початковий мінус кінцевий, не зміну потенціалів, це трохи різні речі. Далі я нагадую, що ми з вами в дев'ятому класі, а потім ще повторювали в десятому класі, вивчали теорему про кінетичну енергію, і вона нам в даній задачі дуже корисно підходить, дуже класно підходить. Записується ця теорема як робота дорівнює зміні кінетичної енергії. І якщо ми з вами отримаємо відповідь, що у нас в задачі за умовами робота буде виконуватися позитивно, то це означає, що кінетична енергія, її зміна теж буде позитивна. А це означає, що швидкість у частинки буде збільшуватися. А якщо робота виявиться негативною, то зрозуміло, що швидкість буде зменшуватися, тому що зменшується кінетична енергія. Тому ми це можемо з вами записати ось таким чином, і далі можемо вже безпосередньо це пристосувати до умов нашої задачі. Давайте це зробимо. В першому випадку нам казали, що у випадку А заряд частинки позитивний, якщо заряд частинки позитивний, а потенціал початковий менший, ніж кінцевий, тобто ось тут у нас різниця в дужках від'єм негативна, ми умножаємо на позитивну частинку, це робота буде негативна, а це означає, що швидкість зменшується. Якщо ми беремо другий випадок, коли у нас заряд негативний і різниця потенціалів негативна, зрозуміло, що відповідь буде позитивна, а це означає, що швидкість збільшується. І таким чином ми отримали ось такі е, відповіді. Будь ласка, дуже уважно до такого типу задач. Важливо не плутатися від чого що ми віднімаємо і які знаки, наприклад, у зарядів, які рухаються. Задача, в принципі, проста, але така трохи потребує вашої уваги. Добре, наступна задача двадцять три одинадцять. Для енергії мікрочастинок часто застосовують позасистемну одиницю електрон-вольт. Таку енергію отримує електрон, пройшовши різницю потенціалу в один вольт, за якої швидкості електрона його кінетична енергія дорівнює одному електрон-вольту і одному кілоелектрон-вольту. Ну, я навіть не стала тут розписувати а, через дано розв'язання цієї задачі, просто а, обчислила, що, що означає один електрон-вольт і один кілоелектрон-вольт. Це корисно. І якщо ви не запам'ятаєте це, то ви зазвичай зможете це швидко порахувати, тому що один електрон-вольт – це заряд електрона умножить на один вольт. Тобто один і шість на десять мінус дев'ятнадцять, але в даному випадку вже кулон умножить на вольт – це джоуль. Тобто, щоб із одного електрон-вольта перейти в джоулі, нам потрібно просто записати, що це один і шість на десять мінус дев'ятнадцять, або як множник це використовувати. Ну а кілоелектрон-вольт буде в тисячу разів більше. Тобто один і шість на десять мінус шістнадцять степені джоуль. Добре. Будемо вважати, що електрон рухається із стану спокою, тому що якщо е, інші умови, то ми нічого не зможемо з вами е, порахувати. Давайте просто ми робимо оцінку, тому ми можемо так собі дозволити. Формулу кінетичної енергії, сподіваюсь, ви пам'ятаєте, це у нас ем ве квадрат навпіл, і звідси ми легко знаходимо з вами формулу для швидкості. Корінь квадратний з подвійної е, кінетичної енергії поділити на масу. Далі ми перевіряємо одиниці, е, бачимо, що швидкість вимірюється в метрах за секунду, але тут потрібно трохи попрацювати, тому що джоуль на кілограм – це ще не метр на секунду, тим більше, що корінь з цього. Джоуль – це ньютон на метр, ньютон – це кілограм метр на секунду в квадраті, і після того, як ми скорочуємо кілограми, можемо извлекати вже корінь квадратний із метра квадратного на секунду в квадраті. Ну, тобто, тут все акуратно, але потрібно це зробити. Ну і далі ми переходимо вже безпосередньо до е, обчислень. Але для того, щоб обчислювати, нам потрібно ще масу. Так як я давно не записувала, то я ось тут в дужках вказую, що маса електрона дев'ять цілих одна десята на десять в мінус тридцять першій степені кілограм. Ну і все, ми можемо е, робити обчислення для двох випадків. В першому випадку, якщо енергія один електрон вольт, то ми отримуємо швидкість приблизно шість на десять в п'ятій степені метрів за секунду. А якщо в другому випадку енергія кіло електрон вольт, то швидкість уже, ну, трохи наближається до світової. один і дев'ять, ну приблизно два на десять в сьомій степені метрів за секунду. Але я не написала тут ні шість, ні два, я все-таки залишила п'ять і дев'ять і один і дев'ять, нехай вони будуть. Мені так подобається, але якщо ви округлили трохи менш точно, то це теж правильна відповідь. Ось такі у нас в, першому, в першій частині були дві задачі. Я не вважаю, що вони складні, але я розумію, що вони потребують вашої уваги для того, щоб спокійно і правильно їх обчислювати. Це важливо. Ми пам'ятаємо, що є різні задачі у нас в самостійних роботах. Зараз поки що трохи відпочиваємо і переходимо до наступної частини.